Ми зробили колективне звернення, ми зібрали підписи, але бачимо, що просто цей голос, він іде десь вдалечінь, його не чують. Даний кандидат, яка виграла цей конкурс, вона керується суто своїми цілями, суто амбіціями. Тобто вона хоче прийти на, на це місце, щоб зростати кар'єрно. Тобто її не цікавлять думка батьків, її не цікавить педагогічний, педагогічний комітет.
Яка може бути освіта в закладі, коли такий настрій, коли всі, ну, типу, вже шостий чи сьомий день приходять, стукають, просять, щоб нас почули, а нас ніхто не чує. Нам всі говорять, та ви спрацюєтеся, з вами поговорять, все буде добре. Ну, це ж не вихід з ситуації.
Наскільки це треба хотіти просто посаду, аби не зняти свою кандидатуру, коли їй батьки відверто, і батьки, і педагоги, з якими їй працювати, відверто говорять, що ми не хочемо, ми не бачимо співпраці.